Ми плануємо залучати наставників до роботи з сім'єю, і ми хочемо дуже відповідально віднестися до підбору наставника для сім'ї.
Якщо так гарно сформулювати, то я буду розказувати про казку як спосіб підтримки дитини. І але якщо під час у вас будуть виникати якісь питання, ви можете їх задавати.
То важливо, щоб був хтось, хто не претендує стати ні татом, ні мамою, хто не хоче цю роль на себе забрати, але хтось, хто буде важливий і зможе в чомусь, в чому може допомогти дитині, в чому буде потреба дитини.
Ці курси дали зрозуміти те, що ми дуже багато знаємо про те, як допомогти. Однак у нас ці знання дуже далеко закладені, і їх просто потрібно було піднести. Ми ми змогли відкрити себе. Я змогла відкрити себе зовсім іншого боку. Я зрозуміла, що я дуже відкрита до людей, для, для дітей, і що я готова працювати з цими дітьми.
Розумієте, знання там можна десь щось в інтернеті прочитати, можна з кимось писати, якийсь відеоурок, тренінг пройти. А тут, розумієте, така що духовна, духовне наставництво, це дуже, дуже мені не вистачає цього, тому що, ну,
Волонтер – то той, хто має час зараз і зараз приходить і допомагає, а наставник – це той, хто приходить і основним його завданням є нав'язати теплі стосунки з дитиною.
Наставник для дітей, які живуть в сім'ї, це щось зовсім нове, такого ніколи не було і не практикувалося, тому що наставник зазвичай працює з сиротою, яка живе в дитячому будинку або в інтернаті. Тому це дуже нове поле для нас, нове поле для тренерів, нове поле для спеціалістів. Однак, ну, зумовленість потреби є дуже високою, тому ми віримо, що ми зможемо працювати і нам це вдасться.